Друзі, заїхали ми на заправочку, ось, о, заїхали на заправочку до собаками, іди сюди. А тут дві собачки в них, дві собачки, хороший такий собачка і кошечка. І в нас дуже хороша людина, яка робить, годує їх. Водичка завжди є. Але я трошечки помогла сьогодні і купила їм обробки. А ну, розрішите, Іван Петрович. Покажу зараз, які я обробки їм, що Вітя мене зараз приб'є. Скаже, скільки можна лазити. Оце купила обробки для великої собаки, в них овчарка. Оце риженьку тільки що обробили, і котик у них красивенький. Так що все, буду допомагати. Котика пообіцяла стерилізувати. Що, нема, да? Оце коти, собаки, як побачили мене, вони вже лякаються. Да? Все, я поїхала, зайка моя, давай, я поїхала, давай. Давай тобі корміка трошки насиплю, давай? Давай, мій хороший, давай, давай. Вранці встали, нема газу, нема світу, нема на чому їсти, зварити. В общем, работники прийшли дороблювати вольєр, а ми з Вітєю поїхали заправляти газовий балон. Приїхали на заправку, ну я ж не можу, естественно, кішечка у них там трьохмасна така, перший раз я її побачила, я її пощупала, вона не вагітна, кажу, чого не стерилізуємо? Ну, не знаємо, ну не знаємо. В общем, кажу, так, давайте стерилізувати. Хорошо, оставила свій телефон. Ну і кажу, а собаки? А собаки в нас є, одна зійшла, бо клещ укусив, кажу, чого ж ви не обробляєте? Ну, людина, ну, така вже в возрасті, пенсіонер, але в нього вдома 5 чи 6 собак, він за своїми дивиться. І цих, каже, я люблю і за ними дивлюся, але, ну, я не знаю, чи руки не доходять обробляти собачок, які живуть на заправці, чи чого своїх обробляємо, а цих не обробляємо. В общем, я не знаю, я не питала причину. Кажу, давайте я... У них дві собаки. Одна типа овчарка, ну я її не бачила, а друга ось прибилася така риженька, навіть якась там порода продивляється. Кажу, давайте я быстренько зараз зганяю в ветеринарку, куплю від кліща гарну обробку вам. І куплю для кішечки від блох і від кліща теж. Поїхала в ветеринарку, купила, і нам вдалося обробити тільки одну собачку, бо кішечка і овчарочки десь не було. Але дядько такий нормальний, обробить сам. Оставила свій телефон, сказала, як тільки жара спаде, давайте я вам допоможу, стерилізуємо. Він да-да-да. В общем, все. Так що отакі справи. Своїх обробляємо, а тих, що за ними ну, я кажу, ви ж годуєте, ну ви ж потім ви дивитесь, як воно <clears throat> умирає від піроплазмоза, від укуса кліща. Невже, кажу, ціна житті цієї собаки, ну, 100 гривень в місяць, це нормальна обробка, це більш-менш нормальна обробка, це акаракіл, там, ну, я своїх обробляю нормально, взагалі нема ніяких там прольотів. От. А кажу, ну, навіть можна 50 гривень, ну, це буде краще, чим ви зовсім не обробляєте. Ну, в общем, побалакала.
Побалакала, кажу, запишіть число і коли ви обробляли. Якщо у вас не буде коштів, я вам буду завозити обробочку. Ну і все. Так що так.